Наш край славиться не лише гарними краєвидами, а й історичними місцями. Зокрема, мова піде про замки Золочівського району. Увага на екран. Бродівський замок – п'ятикутник у руїнах. Фортеця у невеличкому містечку Броди була зведена у 1630-1635 роках. Зведений за часів гетьмана Станіслава Конєцпольського за проєктом французького інженера італійським будівничим. Це була фортеця бастіонного типу. У період власності родиною Потоцьких Бродівський замок став місцем, де проводили розкішні дійства. Тут зберігалась бібліотека Потоцьких, частина якої сьогодні експонується у замку Урон у Швейцарії. Коли власницею фортеці стала графиня Ядвіга Жещевська, замок став приватним музеєм з унікальною колекцією старовинних меблів. Ренесансний портал вхідних дверей одного із казематів є найбільш цікавим збереженим до сьогодні об'єктом. Підгорецький замок – окраса Львівщини. Фортецю у Підгірцях будували 5 років з 1635 по 1640 рік під керівництвом архітектора Андреа де Ляква. Сьогодні цей замок вважається одним із найкрасивіших в Україні. Замок був тричі зруйнований і декілька разів розграбований, але досі залишається унікальним. Є найкращим у Європі зразком палацу з бастіонними укріпленнями. У парку біля Підгорецького замку можна побачити липу, якій уже понад 700 років. Колись у стінах фортеці були розміщені зали від золотої до дзеркальної. Пізніше тут діяла алхімічна лабораторія, у якій шукали рецепт еліксиру довголіття. У заїжджому дворі замку свого часу зустрічався із коханою Оноре де Бальзак. У фортеці живе біла пані. Це душа дружини господаря замку, який із ревнощів наказав замурувати її у стіні заживо. Олеський замок в оточенні химер. Олеська фортеця є однією із найдавніших, бо була зведена ще в 13 столітті правнуком Данила Галицького. Висота гори, на якій розташований Олеський замок, має 50 метрів. Фортеця дуже схожа на палац у ренесансному стилі, адже була спроєктована італійським архітектором. Ще одна особливість – овальна форма замку. Довкола Олеського замку розкинувся великий парк, у якому можна побачити дуже оригінальні, а іноді химерні скульптури.
Фортеця в Олеську неодноразово ставала знімальним майданчиком. Усередині замку музей та розкішна експозиція. Серед найцікавіших експонатів це колекція дерев'яної скульптури 14-19 століть. Золочівський замок – шедевр рук невідомого архітектора. Золочівська фортеця була збудована у 1634 році за голландською системою. Золочівський замок вважається одним із найнеприступніших на Львівщині. У замку є справжній китайський палац у стилі традиційної гострої ротонди. Тут проводять чайні церемонії та діє експозиція східної культури. У стінах фортеці зберігаються незвичайні камені, які, за деякими даними науковців, належали тамплієрам. Написи на каменях датують 14 століттям. У Золочівському замку є і свої примари. Це Біла дама і Чорний князь. Герої того зловісного року, коли фортецю зруйнували під час турецької облоги. Примари короля та королівни, які тоді не втримали оборони, донині шукають один одного. Поморянський замок – улюбленець короля. Замок у Поморянах був зведений ще в 14 столітті. Його спорудили із дерева, і лише через майже 200 років тут з'явилася мурована твердиня. Замок був улюбленим місцем короля Яна III Собеського, який отримав фортецю у спадок. Сюди король приїжджав на полювання та всіляко опікувався твердинею. До наших днів вдалося зберегти лише два крила замку – східне із круглою вежею, що є найстарішим, і південне з галереєю. У Поморянському замку живе легенда про монаха, який начебто передбачив коронування Яна. На підтвердження оповіді про дар від короля неподалік стоїть монастир. Сумно, але за збереження цієї пам'ятки архітектури теж доводиться боротися активістам. Сьогодні роботи над його відновленням не ведуться. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.